Шматочок зими. Наближалася зима. Їжачок готувався до зимової сплячки. «Я буду за тобою сумувати», – сказав кролик. «А ти?» «Ні», – відповів їжачок. «А я буду», – повторив кролик. «Ти це тільки що вже говорив», – пробурмочав їжачок. «А чому?» – спитав кролик обережно. «До чого ж ти забудькуватий?» – відповів їжачок. «Забудькуватий?» – перепитав кролик. «Ну так. Я ж сказав, що не зможу за тобою скучати». «Не зможеш?» – здивувався кролик. «Взимку я буду спати. А у вісні по друзях не скучають». Їжачок підібрав гострий камінчик і попрямував до великого дерева. «Кролик, я хочу про дещо тебе попросити». Кролик кивнув і продовжив свій сніданок. Він доїдав салат з трави, соковитий лист кульбаби і приступив до солодкої конюшини. А їжачок в цей час дряпав на корі дерева ціле послання. «Це моє прохання. Я написав, щоб ти не забув», – сказав їжачок. «Будь ласка, збережи для мене шматочок зими». «Але навіщо?» – здивувався кролик. «Мені дуже хочеться дізнатися, яка вона, зима», – пояснив їжачок. «Зима біла», – сказав кролик, – «і холодна, зі снігом та льдом». «Але наскільки холодна?» – запитав їжачок. «Мені ось, наприклад, вже зараз холодно і спати хочеться». Їжачок позіхнув. «Вибач, кролик, мені треба терміново знайти на зиму підходяще місце. Піду пошукаю. Я буду за тобою скучати», – зітхнув кролик і мало не заплакав. Зима видалася сувора і сніжна. Озеро повністю замерзло, але кроликові не було холодно в його норі. Тільки дуже хотілося їсти. «Ось чому взимку біда», – сказав кролик, вилазячи з нірки. «Чим холодніше, тим більше хочеться їсти». Він озирнувся. Ніде не було видно кульбаб і рожевої конюшини. Кролику довелося вгамовувати голод померзлою бурою травою і бурими сухими листями, і бурою твердою корою, і бурим жорстким жолудем. Кролик з подивом подивився на дерево, де їжачок залишив своє послання. Жолудь, який він хотів з'їсти, випав з лапок і покотився з пагорба.
А чим далі він котився, тим більше на нього налипало снігу, поки він весь не перетворився на маленьку тверду грудку. Кролик знову перечитав послання їжачка. «Як прикро», – сказав він. «Тут зовсім не видно. Шматочок чого?» Подув пронизливий холодний вітер, кролик ще раз пильно подивився на грудку і відразу згадав. «Шматочок зими!» – радісно вигукнув він. Кролик почав катати грудку по снігу. Грудка ставала все більше і більше, поки не перетворилася на снігову кульку. Кролик обернув її бурим листям. «Листя не пропустить тепло і збереже грудку», – сказав він. «А я поки сховаю її під землею в своїй нірці». І ось прийшла весна. Засяяло сонце. Сніг розтанув, а лід на озері знову став водою. Прокинувся їжачок після зимової сплячки. «Їжачок!» – зрадів товаришу кролик. «Кролик!» – кинувся до нього їжачок. «Ой, кролику, ти з'їв головне слово, ти з'їв зиму». «Ні», – відповів кролик. «Я з'їв шматочок кори, а зиму я зберіг, вона у мене в норі, зараз принесу». Їжачок обережно помацав буру кульку. «А ти казав, що зима біла?» – зауважив він. «І холодна». «Почекай трохи», – відповів кролик. І він став знімати один листочок за іншим. Їжачок заворожено дивився на снігову грудку. Вона і справді була схожа на білу зиму. Їжачок обережно понюхав її, вона і пахнула холодною зимою. Їжачок підняв грудку, притиснувши до себе. «Ой, ось така вона, зима і є», – сказав кролик. «Спасибі, що не забув про моє прохання», – подякував їжачок. «Я не забув, тому що сумував за тобою. А ти сумував за мною?» – відповів кролик. Їжачок замислився. «Не знаю, що тобі сказати, кролик», – тільки й сказав він. «А сам ти як думаєш?»
Дякуємо, що були з нами у чарівному світі казок. Щоб не пропустити нові історії, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок. Тут завжди на вас чекають нові захопливі пригоди та добрі казки. До нових зустрічей!